Дорогі, знаєте, я говорила кілька днів назад про те, що люди, дівчата на підборах, на каблуках, на платформах високих — це бійці. Реально, я пропускаю дівчат, які на підборах, так само, як пропускаю людей з великими важкими валізами. Тож я розумію, який це труд, <laughs> як це непросто. І знаєте, те саме стосується фоток з великими букетами квітів. Ви думаєте, що це так просто? Раз-два, стала, сфоткалась. І вираз обличчя дівчат з великими букетами дуже часто на фотках ненатуральний. Тобто такий, знаєте, ну, так щось якби то не хватає. Я вам скажу, що не хватає. Сил не хватає, руки вриваєш, ще треба нажимати. Це справді дуже важко. А ніхто не казав, що буде легко. Тобто, ну, одночасно, знаєте, такі думки приходять, що оскільки є причинно-наслідкові зв'язки всього, з всім, що в світі відбувається, от, оскільки є ці зв'язки, і немає вогню без диму, і немає класних букетів квітів для тих дівчат, які не качають руки в залі, які не займаються, ну, підготовкою до того, щоб великі букети тримати в руці, щоб з ними фоткатися. Ні, це реально, це навик, це скіл, це не просто. Це от лівою рукою не втримаю, правою втримаю. І зразу в мене, от як у філософа роздуми про те, хто з ким має бути, да? Хто з ким, як люди в пари поєднуються. Ну, не може хлопець, який такі от квіти великі, класні може купити, він їх не може купити комусь, хто, ну, якщо вона недостойна цього букету. А що значить недостойна? Не може в руці втримати. Значить, не тренує руку, значить, желе замість руки. Розумієте? Тобто це дуже все одне з другим пов'язане. От. Коротше, щоб отримувати важкі букети, тренуйте руки в спортзалі. О. Ну, а якщо будуть тренуватись руки, то там і все тіло буде тренуватись. І така от картина загальна, ну ви зрозуміли, складається, що <clears throat> будеш тренувати все тіло, будеш класно виглядати, будеш отримувати букети. Я справді не знала, ну, якби таку кількість ще не отримувала раніше в житті. Я займалась 10 років капоейрою, і щоб цей букет втримати, це непросто. От, тому висновок. Дівчата, в яких вираз обличчя такий недороблений, які або позують з букетами, або йдуть на каблуках. Вони єлі ноги волочать, розумієте, в них руки відпадають. <laughs> Вони не тому так виглядають, що вони якісь такі загордилися, а тому, що от вони реально на останніх силах тримаються. От, все в цьому світі вимагає от відповідної підготовки. Тому готуйтесь до того, що хочете в житті мати. І я теж готуюсь.
Слухайте, сопу з останніх сил. Отаку фотку роблю, гарний ракурс. Але слухайте, це неможливо. Неможливо одночасно посміхатися натурально, щиро, так, знаєте, легко, з такою легкістю. І тримати величезну гірю в руках це неможливо. Тому вираз обличчя у дівчат з букетами такий, знаєте, на останньому іздиханні. О, вже легше, вже могла б усміхнутися. А хто буде натискати? Хто буде натискати? Треба третя рука, а третьої руки нема. Так що такі справи, дорогі. Всім привіт! Взагалі я все люблю кольорове. І тому в мене квіти теж кольорові. Ззаду зайчик, якого я купила, хто дивився мою сторінку раніше, в камері <laughs> він продавався на прозорій поличці, там де букетики в Житомирі. От я його купила і дуже рада, бо більш таких вже не було. Так, тож я люблю все кольорове, квіти також кольорові, а знаєте, Шанель любила тільки білі троянди. І це я прочитала, значить, в книжці про Ів Сен Лорана, від відомого дуже дизайнера, дуже творчу людину. А в Аліція в країні чарів по-польськи, в Алісі в країні чудес королева любила червоні троянди. І тому придворні карти фарбували білі кущі троянд в червоні, поки королева не побачила, що вони білі, і не наказала кату відрубати їм голови. Коротше, в кожного свої преференції, свої смаки. У мене кольорові.